Привіт-привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог. Тепер не лише особистий, а ще груповий. Сьогоднішнє тренування буде короткометражне, всього лише 10 хвилин, а направлене воно буде на наш прес. А точніше на наш кор. Не так давно я опублікувала на моєму інстаграм-каналі дуже цікаву інформацію про те, наскільки важливо працювати над м'язами кору. І навіть для того, щоб не відчувати біль в поясниці. А я знаю, що це зараз дуже часто зустрічається. Тому пам'ятайте, що не так важливо мати кубики пресу чи плаский живіт, як сильний та здоровий кор для сильного та здорового цілого нашого тіла. І так, у нас є таймер, який буде відраховувати нам час. Наше тренування буде складатися з розігріву основної частини та заминки. Так, навіть в 10 хвилин ми це все помістимо, не переживайте. <laughs> Без зайвих слів будемо розпочинати наше тренування. Я собі розміщу мікрофончик ось тут. Вірю, що вам буде гарненько мене чути. Нажимаю старт і будемо розпочинати з розігріву. Жодне спорядження нам не знадобиться, лише килимок для того, щоб можна було зручно розмістити тіло. Лягаємо на килимок, ручки по бочкам, піднімаємо ніжки і робимо твіст в одну сторону, не обов'язково доторкатися до підлоги, і в іншу сторону. Стараємося, щоб наші плечики залишалися на підлозі. Ротація в одну сторону, ротація в іншу сторону. Прекрасно, ще по одному разу. І в одну сторону. Старайтеся, щоб згин в колінах був 90 градусів. Я відчуваю, що я трішечки занадто зігнула. Прекрасно. Тепер ніжки до себе. Одну ніжку відпускаємо, ведемо. Так, я не знаю, чи вам буде добре мене чути. Я трішечки, мабуть, посунуся сюди. Тепер повертаємо цю ніжку, відпускаємо іншу ніжку. Прекрасно. Повертаємо, відпускаємо іншу. Повертаємо, відпускаємо іншу. І ще по одному разу. Угу. Прекрасно. Тепер одну ніжку тягнемо в одну сторону за колінко, протиставною рукою протиставне коліно. І тепер іншу ніжку в іншу сторону. Прекрасно. І поміняли сторони. І поміняли сторони. Угу. Поміняли. Поміняли. Тепер обняли дві ніжки, колінка. Прекрасно, розмістили комфортно тіло. Робимо корзинку з рук, даємо під голову, голову кладемо на нашу корзинку і легенько піднімаємося, напружуючи наш прес. Старайтеся не тягнути голову в жодному разі. Голова відпочиває. Піднімаємося м'язами нашого пресу і стараємося не закривати грудну клітину. Грудна клітина у нас цілий час відкрита.
Прекрасно. Піднялися. Не дуже високо, відчули, що наш прес, так скажемо, напружився, повернулися назад. Прекрасно, супер. Тепер підняли голову, підняли ніжки і увага, одну ніжку будемо опускати вниз, іншу ніжку будемо опускати вниз. Голова у нас цілий час лежить на наших ручках, а прес напружений, цілий час напружений. Спина цілісно втискається в підлогу, тобто поясниця у нас втиснута в підлогу, не відриваємо її. Саме через це у нас ніжки зігнуті в колінах. Це допомагає утримати поясницю в підлозі. Якщо ми будемо рівними ніжками виконувати дану вправу, це вже буде значно складніше. Супер. Прекрасно. І інша нога. Якщо болить у вас шия, можна трішки відпочити, але я більш ніж впевнена, якщо ви правильно тримаєте голову, то шия боліти не повинна. Супер. Зараз ми будемо протиставною рукою тягнутися до протиставної ніжки. Ручки по бокам. Інша ніжка зігнута. Тобто ніжка вирівнюється та, до якої ми тягнемося, а інша ніжка рівненька. Тут знову ж таки вже шию ми не підтримуємо, тому можете за кожним разом опускати голову на підлогу, щоб дати оцю хвильку відпочинку і тоді тягнутися. Прекрасно. І супер. І є гарно. І інша сторона. Не поспішаємо, дані вправи не потребують поспіху, вони потребують зосередженої, повільної роботи з відчуттям власного тіла. Супер! Тепер ручки підкладаємо собі під таз і ми будемо виконувати вправу свічка, яка називається свічка. І ми ніжками будемо вштовхуватися в підлогу, в стелю, ніжками в стелю і помаленько назад. В цій вправі також старайтеся, щоб грудна клітина у вас не закривалася, плечі зберігалися, навіть не плечі, а лопатки зберігалися на підлозі. Вверх і помаленьку сходимо вниз. Вверх і помаленьку сходимо вниз. Дивний звук видає моє тіло об цей килимок. Хо-хо-хо. Я знаю, що вам це також чути, але це максимально дивно. Наверх і помаленьку на низ. Якби вакуум утворюється і дивний звук видається. Маю надію, що вам не чути в мікрофончику. Наверх і помаленьку на низ. Я з того всього вже почала аж відпускати грудну клітину. Піднімаємося. Зараз будемо твістити. З сторони в сторону без жодного навантаження. Але у нас є декілька версій. Версія з ніжками над підлогою буде складніша для поясниці. Версія з ніжками на підлозі буде легша. Старайтеся, щоб спина була рівненька, голова продовженням спини.
І ми в одну сторону, в іншу сторону. Можемо, я ще деколи роблю, знаєте як? Ніжку піднімаю з підлоги в тої сторони, в яку я скручуюся. У мене також деколи буває так, що я відчуваю поясницю, я для себе шукаю різні способи, і це, до речі, один з способів, який мені дуже допомагає і гарно пропрацювати прес, і знову ж таки в тому числі не перенавантажувати мою поясницю. Прекрасно. Тепер увага, одна ніжка рівна, другу піднімаємо, і в нас зараз буде скруточка така пів твісту, так, лише одна сторона до ніжки, від ніжки. І знову ж таки, складніша версія – це тоді, коли ви пряму ніжку піднімаєте з підлоги, легша версія – тоді, коли ви ніжку пряму залишаєте на підлозі. Скрутились, повернулись, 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 прекрасно. Угу. Так само пізніше зробимо на іншу сторону. Супер. Старайтесь не прогинати спинку, спинка рівненька, так продовжуємо. Угу. Не поспішаємо. У мене мій Джаспер, хто вже давно мене бачить, хто давно мене бачить, хто давно вже слідкує за мною, виконує за мною тренування, знаєте, що в мене є песик, він зараз дослівно біля камери ліг спати. І тепер інша сторона. Угу. Не поспішаємо. Пів твісту. Прекрасно. Працюємо, працюємо. Я зараз до сьогоднішнього дня публікувала відео з тренуванням по середах. Тепер задумуюсь над тим, щоб перенести на неділі. Це ще не впевнено, але думаю над цим. І додатково хочу трішечки поміняти візуал YouTube. Воно все якось зупинилося на місці. Я почала трішки більше дивитися відео по розвитку. І подивимося, що з цього буде. Так, тепер перевертаємося, виконуємо мою любиму планочку. Так що в нас ще три. Так. Планочка класична, планочка на бік, планочка на бік. Планочка класична на ліктях. Сіднички ховаємо під себе. Тіло рівненьке. Плечики в нас є лікті під плечима. Голова продовження спини і тримаємося. Животик напружений максимально. І тримаємося. Можна якийсь рух тазом додати собі мінімально, якщо вам нудно в планочці стояти. <laughs> Можна ще якісь додаткові мінімальні дії виконати.
Якщо чесно, все, про що я зараз думаю, чи вам комфортно мене видно. Чи я гарно поставила камеру. Добре, тепер перевертаємося. Нижня ніжка у нас зігнута, верхня ніжка рівна. Піднімаємо її трішки над підлогою і лікоть до коліна, лікоть від коліна. Лікоть до коліна, лікоть від коліна. У нас ще залишилася ця вправа, яку ми виконуємо пізніше ще на іншу сторону, і все. І зробимо таке легеньке заспокоєння для нашого тіла після тренування. Знаєте, я завжди повторюю, краще щось, ніж нічого. Тобто, якщо ви виділили цих 10 хвилин для себе, виконали тренування на прес, шикарно. Я просто вам надзвичайно пишаюся. І в тому часі пишаюся собою, тому що я ж виділила цей час і записала це тренування. <laughs> Як не крути. Прекрасно, тепер інша сторона. Я до вас повернуся задом. Оп. І поїхали. Супер. І віддалили. І віддалили. Угу. Не поспішаємо. Звичайно, якщо ви нижню ніжку вирівняєте, це буде значно складніша версія, але я не буду ризикувати таке записувати. <laughs> Супер. Ще трішки. Напружили животик і вирівняли. Напружили. Оп, і вирівнялись. Так я пальчиками перлася в підлогу, не дуже сильно комфортно. Молодці ми! Тепер лягаємо на спинку, будемо заспокоювати тіло, обнімаємо колінка, обнімаємо колінка, міцно обнімаємо. Супер. Тепер одна ніжка рівненька. Одну ніжку тягнемо в сторону, вже затримуємося в позиції. То не просто міняємо, а затримуємося. Тепер інша сторона. Я, здається, якось задалеко відштовхнулася. Прекрасно, знову обійняли дві ніжки. Тепер дві ніжки направили в одну сторону. Затримались в позиції. І поміняли сторону тепер в іншу сторону, затримались в позиції.
Підняли, розгойдалися, піднялися. Сідаємо по-турецьки, виділимо час для нашої шиї, тому що вона також тут включалася в роботу, що ми стараємося мінімалізувати її роботу, але знаю, що особливо в часі напружування ось цього піднімання, так, в першій вправі, напружування пресу часто тягнемося головою. Тепер в іншу сторону. Трішечки вперед, голова назад. Тепер вперед направили голову. І назад направили голову. Є! Браво! Ми це зробили! <laughs> Дякую вам велике, що ви виконали дане тренування разом зі мною. Вірю, що ви гарненько відчули прес навіть за цих 10 хвилин. Буду щиро вдячна вам за вашу підтримку у вигляді пальчиків вгору, коментарів. Підписуйтесь на мій канал. На моєму каналі вже є багато доступних тренувань на різні партії тіла, як короткометражних, так і довгометражних. Моя мета загалом до кінця цього року була назбирати 10 тисяч підписників, але я зрозуміла, що не піде, тому за кожного підписника я надзвичайно щаслива, як я казала, я не здамся, я йду до цілі. Не знати, скільки років мені це забере, але я йду до цілі. Щиро вдячна, що ви у мене є, що ви тренуєтеся разом зі мною, і до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!